Наприкінці минулого року на ринку будівельних матеріалів Волині з'явилося нове ім'я – спеціалізований салон-магазин «Підлога та двері «RuckZuck». «RuckZuck» пропонує споживачеві продукцію від провідного в Європі німецького концерну «CLASSEN», виробника ламінованих підлог і дверей. Безперечною родзинкою салону є прямі поставки товару від виробника, максимальний асортимент продукції, а головне – мінімальні затрати часу на купівлю товару. Заслуговує уваги покупців і те, що «RuckZuck» забезпечує повний асортимент усього товару, а це понад 45 видів дверей і 80 видів ламінату. Тут же можна придбати усі необхідні комплектуючі та аксесуари, теплоізолюючі матеріали, плінтуси, дверні ручки тощо.
Ruckzuck перекладається з німецької мови як раз, два і готово. Ви приходите в магазин, вибираєте декор, який вам подобається, і одразу ж його отримуєте.
Мережа спеціалізованих магазинів «RuckZuck» не лише радо відчиняє двері усім покупцям, а й підтримує творчі проекти. Зокрема, «RuckZuck» виступив партнером концертного туру гурту «ТІК» у західному регіоні. Тож не дивно, що минулої неділі перед концертом у Луцьку соліст гурту «ТІК» Віктор Бронюк завітав до салону магазину «RuckZuck».
Хочу подякувати мережі магазинів будівельних матеріалів «RuckZuck», завжди, щоб в них все було добре. І добре, що є такі люди, які завжди є гарними партнерами, які завжди, так як і ТІК, роблять гарні якісні речі, і які завжди є органічними, і які в будь-яку пору, в будь-яку днину завжди зроблять гарний настрій, гарну атмосферу в вашій оселі.
Широкий вибір ламінату і дверей, прийнятні цінові пропозиції, фахове обслуговування, а головне – справжня німецька якість товарів справили приємне враження на гостя.
Є гарний якісний ламінат, з яким такі от шви намащені воском, так що можна легко скласти, не буде видно стиків, не буде тягнутися волога знизу. Да. Так бачу, що штука хороша, напевно, треба буде перед тим, як буду оздоблювати свій будинок, заїхати і вибрати щось цікаве, щось гарне.
Отже, якісний товар, широкий асортимент, кваліфікований супровід консультантів магазину – це стиль роботи «RuckZuck». Не забувають тут і про сервіс. Забезпечується доставка і монтаж. «RuckZuck» проводить гнучку цінову політику. Для організацій тут діють суттєві знижки. А до того ж, «RuckZuck» повідомляє приємну новину для всіх. До кінця березня в магазині триватиме акція.
При купівлі дверного полотна, значить, коробочка йде в подарунок.
На згадку про свій візит фронтмен гурту «ТІК» залишив автографи для колективу салону дверей і підлоги. Тіко тут гарні двері та ламінат. А втім, варто перевірити все на власні очі. Отже, вас чекають у салоні-магазині «RuckZuck» за адресою місто Луцьк, вулиця Стрілецька, 31, у приміщенні колишнього магазину «Силует».